Love Shack! La la Love Shack! Woo! Love Shack! La la Love Shack!
Джо?
Що?
Навіщо ми сюди прийшли?
Я ж казав, ми вирушаємо в пекло, і нам треба прикупити.
Привіт, ласкаво просимо до цитаделі підземних.
А ну столи пельку, не смій перебивати, сучий ти син. Продовжуй, Джо.
Ем, да. Ми вирушаємо в пекло, і нам треба купити обладунки.
Ага, йдемо по магазинах.
Добрий вечір, сер. Чим я можу допомогти?
М, я хочу придбати обладунки.
Якщо під обладунками ви маєте на увазі жорсткий секс, то ми спрацюємось.
Ні, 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 ні. Я маю на увазі обладунки.
А, ну це в мене також є. Один комплект коштує двадцять вісім заліза.
Оу, мені потрібно два комплекти. А як щодо сирої риби?
Забирай усе!
Так, нам потрібно переконатися, що ми захищені.
Так вона і сказала.
Пішов нахер, давай одягай обладунки.
Я не збираюся її одягати.
А чому ні?
Ти на мене дивишся, чувак.
Ти серйозно? Гаразд, я відвернувся. Що ти робиш?
Нічого, я вже давним-давно готовий.
І скажи, будь ласка, як залізні обладунки перетворилися на алмазні?
Магія.
Добре, є кілька правил. Перше, переконайся, що...
Америка! Уху!
Чорт забирай!
Джо, дивись. Це вагіна Майнкрафта.
Потворне місце, чи не так? Змушує замислитися, навіщо цю гру було створено.
Так. Так і є. Ну я пішов усе трощити. Побачимось!
Добре, поки його немає, я добуду трохи пекельного каменю.
Так, я примудрився загубитися в пеклі. Справді, це на мене схоже. Ем, о боже, так, нічого, продовжуй йти. Нічого страшного, все добре.
Привіт. Мене звати Джоні.
Привіт, Джоні.
Ми станемо з тобою найкращими друзями.
Е, Джо.
Одного разу я засунув свій пеніс у піч і назвав це піструн в тісті.
Джо. Джо!
Гей, чуваче, як успіхи?
А, не роби так.
Хе-хе. Добре, кумедно ж, такий вже я. А де твій голенький дружок?
Та він, напевно, десь у лаві бовтається.
А що ти задумав?
Я просто добуваю пекельний камінь для свого замку.
Тобі допомога не потрібна?
Ні-ні, дякую, я сам.
Редагування світу!
Та щоб тебе.
Хлопці, ви знаєте, що ви не повинні тут перебувати?
Е, стоп. Це ще чому?
Тому що хазяїн сервера виганяє сюди всіх їбанутих гравців, щоб вони не змогли потрапити в реальний світ. А це означає, що портал ось-ось зникне.
Воу. Так, стоп. Адже це означає, що ми не зможемо потрапити. Та щоб тебе! А ти хіба не зможеш нас телепортувати?
Пробач, не моя турбота. Побачимося.
Ні, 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 ні.
Ей, красунчику, ти знаєш, на кого ти схожий?
Ні.
Ти схожий на пірата.
Ні. Я люблю засовувати голки собі в дупу.